Що ще можу сказати як про жахи, які кояться в світі? А моя Україна страждає від війни, від агресії російського загарбника. Вже скільки загинуло захисників, захисниць, волонтерів, волонтерок, скільки загинуло дітей. Там, в Росії, об'являть, що знищили чергового неонациста чи неонацистське угруповання. А насправді були вбиті діти, родини, як у Львові, де вбили родину і лишився живий лише батько цієї родини. Як йому переживати це горе? Дай йому Боже терпіння. Що ж, і моє село колись не минуло це горе. І тут були розірвані люди. Війна, війна, що ти коїш? Як сказала одна мудра жінка, що може бути гірше у світі за війну? Так от, черговий раз хочеться попросити Творця: Господи, якщо ти є, зупини цю війну. Дай спокійно жити моїм землякам і землячкам. І мені в тому числі. Як назло, чуєте, сирена. Хочеться сказати всім, хто захищає мою державу: лишіться живими, ну, будь ласка, прошу вас, прошу за вас Творця, Богородицю, яка завжди була оберегом козацької Січі. Прошу богів язичницьких, в яких дехто вірить з вас. Бережіть їх, бережіть. Хочеться попросити світову спільноту: підтримуйте нас, не лишайте мою державу на самоті з ворогом. Бо ворог підступний, цинічний, як і всі, хто розв'язує війну. І ще, що я можу від себе зробити? Ну, те, що я пожертвую декілька тисяч, це плюс, звичайно. Ще я напишу про це в книзі, в моїй вічній книзі.